Друзі, вітаю вас на моєму молодому, але сповненому корисної інформації каналі. Якщо ви, як і я, прагнете вирощувати екологічно чисті та щедрі врожаї на своїй ділянці без зайвого клопоту, ви потрапили за адресою. Сьогодні я поділюся з вами захоплюючою історією перетворення крихітних зерняток на відра соковитих томатів. І повірте, цей шлях був напрочуд легким та приємним, бо врожай був дуже гарний. Особливості мого підходу – це повністю органічне землеробство з використанням лише біопрепаратів. Забудьте про важку працю з лопатою та нескінченні прополювання. Завдяки багаторічній мульчі мої грядки живуть своїм життям, зберігаючи вологу та родючість. А регулярні профілактичні обробки біопрепаратами кожні 2 тижні створюють надійний щит від хвороб. Тож мої рослини завжди залишаються здоровими та міцними. Для тих, хто вперше на моєму каналі, мене звати Станіслав і ви на каналі Смак життя з городу. Я не просто розповідаю теорію, я практикуючий городник, який особисто вивчає всі тонкощі правильного використання біологічних засобів захисту та стимуляції росту. Кожну інструкцію я пропускаю через свій досвід, щоб ви могли бути впевнені в ефективності цих методів. Тож, якщо вам цікаво дізнатися, як вирощувати багатий урожай томатів легко, екологічно та без зайвих зусиль, обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо попереду ще багато цікавих відео про органічне садівництво та секрети здорового городу. А вже сьогодні ви побачите на власні очі, як з маленької насінини народжується справжнє диво. Цілі відра запашних помідорів, вирощених з любов'ю та турботою про землю. Погляньте лише на ці рум'яні плоди, що налилися соком під лагідним сонцем. А ось і результат нашої праці. Цілі гори запашних помідорів, вирощених з любов'ю та турботою про землю. Скажу вам чесно, що коли я повертаюся з ділянки домой і починаю виставляти свої відра з машини, щоб піднятися на свій третій поверх, на якому я живу, то всі сусіди, які бачать це, не відривають глаз саме від таких томатів.
Тож, якщо і вам подобається, то поставте, будь ласка, лайк. Ну, а тепер давайте разом пройдемо весь шлях, крок за кроком, і ви побачите, як з маленької насінини народжується справжнє диво. У цьому році черга була висадки розсади помідорів. На жаль, я не можу кожного року робити розсаду усіх овочевих культур, які я вирощую. Тож в цьому році я вирішив виростити кілька сортів томатів і огірки. До речі, які сорти я зараз вам показую. Тут є і знайомі всім, а є, наприклад, як оцей португуз, дуже цікавий. Я оці сорти, що вам зараз показую, до речі, ще ні разу не вирощував. Тож, як і для вас, для мене це буде дуже цікава історія. Ну, а зараз давайте від сортів перейдемо саме до пересадки, і я хочу вам показати, як я це роблю. Отже, все починається з підготовки розсади. Ось так я висіваю насіння у невеликі стаканчики, даючи кожній майбутній рослині свій затишний дім для старту. Десь 3-4 роки тому я намагався висаджувати у касети, але там при подальшому вирощуванні все одно приходилось потім із касет висаджувати у ті ж самі стаканчики. Тож я цей етап, так би мовити, в цьому році вирішив скоротити і прийняв рішення висівати насіння відразу у стаканчики. Відразу хочу сказати, що земля у стаканчиках покупна. На упаковці було написано, що це суміш універсальна для розсади і кімнатних рослин. І хочу вам сказати, що мені вона не дуже у цьому році сподобалася. Можливо, за того, що я у цьому році купив найдешевшу, але якість цієї землі, ну, мені вперше за всі роки, що я купую, ось в цьому році мені не сподобалось. Тож я у цю суміш додав агроперліта, і за 2-3 дня до того, як я вирішив висівати, я зробив перші обробки біопрепаратами, це Фітодоктор і Тріходермін. Я гарно промочив ці не стаканчики, а землю у цих стаканчиках так, щоб вона була волога. До речі, ось щоб до зубочистки ось так прилипали насіння, я її трошки краєчок змачую у водички. І тоді у нас виходить ось така процедура, що вона прилипає, і ось у той отвір, що ми зробили у землі, ми висаджуємо насіннятка. Насіння, як ви бачите, ну, зовсім мале-мале. У прошлому році, до речі, я не висаджував у стаканчики, а одразу сіяли із дружиною ми у землю. І я обов'язково далі вам покажу ці посіви і ту розсаду, яка у нас вийшла. Ну, а зараз кілька слів про агроперліт, і ви зрозумієте, навіщо я його додав. Ось на упаковці на ньому написано, що агроперліт – це добавка у ґрунтосміш, розпушує ґрунт і захищає рослину від кореневих гнилей, надає землі пружності, гідроскопічності, вологоємності і підвищує повітряну вологопроникність. Рекомендується для вирощування всіх видів кімнатних рослин, укорінення саджанців троянд, гвоздик і деревних порід. На жаль, про овочеві культури ні слова, але це я вперше додаю саме у овочеві стаканчики, бо, як я вам вже сказав, якість ґрунту мені дуже не сподобалася, тому це я так роблю уперше. Сподіваюся, що все буде далі добре. Ну а якщо хтось із глядачів вже робив таку процедуру, поділіться, будь ласка, своїм досвідом і напишіть у коментарях, чи допомагає це, чи ні. Ну і поки я досаджую насіннятка, хочу прорекламувати свій другий канал, який називається «Орхідеї вдома». І він вже на просторах Ютуба з 23-го року. Тож фішка канала у тому, що мені вдалося виростити орхідеї з насіння, що ще кілька років тому назад було практично у домашніх умовах неможливо. Тож в мене все вийшло, тож сподіваюся, що не тільки з орхідеями, а і з помідорами і другими овочами у нас також все буде виходити.
До речі, ось оці малята, які виростуть у домашніх умовах, будуть ексклюзивні у світі. Бо саме при такому запиленні кожен малюк буде не схожий на інші. Так, звичайно, вони будуть дуже схожі між собою, але 100% трохи друг від друга будуть відрізнятися. Тож запрошую, кому цікава ця тема, можете після цього відео перейти на канал Орхідеї вдома, а ми повертаємося до наших стаканчиків. Отже, минув тиждень і в нас з'явилися перші паростки. А ось погода нам знову преподносить сюрпризи. Дивіться, майже середина квітня, 9 квітня, зараз 9 квітня, і дивіться, який пішов сьогодні сніг. І це при тому, що, дивіться, на той стороні двора вже заквітла абрикоса. Що ж це буде з абрикосами в цьому році, я навіть не знаю. До речі, вночі було мінус 4. А от сьогодні вже 30 квітня, і дивіться, яка у нас вже розсада. І я вже переніс її із північної кімнати на південну лоджію. Сподіваюся, що тут сонечка більше, і це дасть змогу розсаді набратися більше сил для подальшого зростання на городі. До речі, я двічі за квітень місяць обробляв нашу розсаду розчином фітодоктора з триходерміном. І коли я робив обробку, я робив її таку щільну, що розчин попадав не тільки на рослини, а і, мабуть, на пів сантиметра змочував і верхню землю в стаканчики. І ця дія – це прививка від усіх хвороб. Ну, а зараз ми переносимося у 17 травня, але 24-го року. Ось таку розсаду ми з дружиною виростили під парничком. Але ж у прошлому році у нас не було таких заморозків, як у цьому році. Тож дуже гарно, що саме у 25-му році я все ж таки томати висадив у нас у квартирі, на балконі, так би мовити. А прошлий рік, дивіться, яка чудова розсада вийшла.
Ну і пора поговорити про підготовку грядок. Ось ці дві латки, на яких я планував висаджувати помідори, ще з осені я замульчував, і всю зимку вони були замульчовані. Весною, коли вже стало тепло, я ту мульчу прибрав і посіяв сидерати. Ну, це звичайна горчиця. Це зараз ви бачите зйомку ще за 6 травня. І бачите, я вже приготував нову мульчу. Ось таку траву я накосив, і вона поки лежить, просихає. Жде, так би мовити, свого часу. До речі, бачите, ось за 2 тижні, як вона виросла. А взагалі процес мульчування в мене йде непреривно. Тобто у прошлому сезоні на цих грядках були морква та буряк, і я також їх мульчував. Перед цим рік також були якісь овочі, і я також її мульчував. Тобто процес мульчування в мене йде постійно. Ну і звісно, як ви бачите, інколи для того, щоб на цій землі виросли сидерати, приходиться мульчу на місяць-півтора прибрати, і потім знову йде процес мульчування. Тобто процес мульчування йде постійно. До речі, якщо є хтось із новачків, скажу, що таке мульчування. Мульчування – це вкриття поверхні ґрунту навколо рослин різноманітними органічними або неорганічними матеріалами. У моєму випадку я використовую органічну мульчу, яка має, до речі, дуже безліч переваг. Перше – це збереження вологи. Навіть якщо є і крапельний полив, але ж крапельний полив працює точечно, а мульча зберігає вологу на всій поверхні. Далі пригнічення росту бур'янів, далі регулювання температури ґрунту, далі покращення структури ґрунту, далі захист від ерозії та ущільнення, а також створення сприятливого середовища для корисних мікроорганізмів. Ще один із таких факторів, що мульча знижує ризик захворювання, бо вона запобігає розбризкуванню крапель води з ґрунту на листя під час поливу або дощу. І ще один такий фактор. Зверніть увагу, що мої грядки вже кілька років не піддаються перекопуванню та прополюванню.
І ось нарешті настав важливий момент – це пересадка на постійне місце. І тут я роблю звичайні лунки в залежності від кореневої системи. І беру два помічника – це курник і бакаші. Бакаші – це така ферментована органічна речовина, яка є потужним біологічним добривом та кондиціонером ґрунту. Курник же ж це цінне органічне добриво, яке характеризується високим вмістом поживних речовин, швидкою дією, покращенням структури ґрунту, підвищенням родючості, бо збагачує ґрунт органічною речовиною, пролонгованою дією, бо наші, бачите, він гранульований йде. І також екологічність, бо це натуральне добриво при правильному використанні. І те, що вони гранульовані, я вважаю, що вони більш безпечні та зручні у використанні. Ну і, мабуть, кілька слів про сидерати. Сидерати – це такі рослини, які спеціально висівають на грядках з метою покращення структури ґрунту, для збагачення його поживними речовинами та пригнічення росту бур'янів. Після досягнення певної фази росту їх зазвичай скошують, ну, те, що я вам зараз і показав, і зараблюють у ґрунт або залишають на поверхні як мульчу. Я роблю і таким, і таким чином. І ось основні переваги використання сидератів. Це покращення структури ґрунту, це збагачення ґрунту органічною речовиною, це накопичення поживних речовин, це пригнічення росту бур'янів, це захист ґрунту від ерозії і це покращення здоров'я ґрунту. І ще один такий момент – це сівозміна. Це використання сидератів в сівозміні допомагає запобігти накопиченню в ґрунті збудників хвороб та шкідників, характерних для певних культур. Тож, в моєму випадку за один сезон ми вже робимо сівозміну. Була одна культура гірчиця, зараз ми висадимо томати. Це друга культура. Отже, справа зроблена, і тепер, Боже, дай гарної погоди. Ну от, вже третя декада червня, і на протязі усього цього періоду я застосовував біологічні препарати. Це Тріходермін та Фітодоктор, це для захисту від хвороб.
Також я робив бакову суміш. І цю бакову суміш, до триходерміну фітодоктора, додавав актарофіт. Актарофіт, він діє проти шкідників, але являється все ж біологічним препаратом. Далі я застосовував гумат калію плюс бор для стимуляції росту та плодоутворюванню. Також я додавав у цю бакову суміш небагато Байкала М. Байкал М – це такі ефективні мікроорганізми для покращення ґрунту. І також я трохи додавав натурального органічного добрива біогумус. І хоча у моїх грядках повна дощових червів, але ж все одно я хоч трохи його додавав. І ось зараз я ще буду додавати аміностім. І от пройшов ще один місяць, і зараз я вам показую ту грядку, на якій зростала розсада. Пам'ятаєте, як тут було густо? Але ж ми вибрали розсаду на другу грядку, де висадили, але і на цій грядці через кожні 50 см ми залишили по одному кусту помідорчика, і дивіться, які вони вже здорові. До речі, бачите, вони починають робитися такого молочного кольору. Це вірна ознака того, що вони скоро почнуть буріти. І ось вже почався серпень місяць, і наші помідори вже налилися деякі і стали такі червоні. Звісно, що ми їх вже давно використовуємо для салату, ще не так масово, але вже ми зі своїми помідорчиками. І з тих моментів, що я забув вам розказати, це те, що я ще підживлював помідори своїм зеленим добривом та робив настій ще з попілу. Ну, він в мене завжди є, тож я ще також користуюся такими двома народними засібами. Отже, якщо в когось виникло питання, що стосовно сортів, тут посаджено в мене два сорта. Це казка і це волове серце. До речі, коли казку я покупаю на базарі, то вона чомусь виростає не більше, ніж такого розміру, що якраз для закривання у трьохлітрові банки. А ця казка, яку я висаджую ось із розсади, то ця виростає така, ви бачите, що в банку вона, звісно, що не влізе.
Також вони дуже відрізняються і по вкусовим своїм якістям, і по структурі, коли їх розрізаєш, вони зовсім різні. Мабуть, якісь різні, так би мовити, виробники, а назва одна. Тож іноді виникає ось така плутанина. І, на жаль, ось кілька кустів, але зверху були поражені вершинною гниллю. Таких кустів було 3 чи 4, і внизу томати були нормальні помідорки, такі гарнюні, я ось вам тільки що показав, а на горі чомусь ось трапилась така з ними ситуація. Ну, я то розумію, що нехватка кальцію, але ж чому саме з верхніми? Ну, мабуть, десь був якийсь момент, коли було заблоковано доступ кальцію, і ось така ситуація вийшла із деякими кущами. Ну і, звісно, заглянемо на ту грядку, де у нас зростала розсада, з якої ось ці кусти виросли від зернятка і ось до таких рослин, не пересаджуючи ні із стаканчика, ні із касети, а ось вони були посаджені у землю, і ось вони тут зросли. Так, у другому ряду декілька кущів я пересадив, а перший ряд, він повністю був ось так ось висаджений. Ну, я не вважаю, що ось така пересадка, я копав дуже глибоко, так, щоб кореневу не зашкодити кореневій системі. І ось дивіться, наші труди, наша праця увінчалась ось таким урожаєм. Де які рослини впали і треба підв'язати буде, але ж помідорів багато і іноді вони ламають гілки. І саме більше я переживаю за те, що коли у кінці серпня починаються дощі, то іноді бувають бурі, урагани, які, на жаль, ламають ось. Зараз я знайшов вам кадри за 23 рік. Дивіться, яке лихо прийшло до мене на город. Так, був дуже сильний вітер, шквал. І ось так кілочки, на яких трималися помідори, на жаль, були сломані.
Багато завдало шкоди, мені довелося їх піднімати, обробляти антистресовими препаратами, але урожай все ж таки я отримаю кожного року. І ось урожай 24-го року, це вже, я не пам'ятаю, вже третій чи четвертий збір. Ми накрутили з дружиною і у трьохлітрові банки, і у літрові там різними рецептами. Я думаю, подалі ми обов'язково поділимося з вами тими рецептами. Ну, а я вважаю, що повністю розповів вам від А до Я всі моменти по вирощуванню помідорів у відкритому ґрунті. Сподіваюся на ваші лайки, підписки. Прохання, поділіться цим відео зі своїми друзями. Може, комусь воно буде корисним. Ну і якщо ви підписалися, то, звісно, нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А на сьогодні всім бувайте! На все добре!